Збройні сили разом до перемоги. Ну а далі в нашому етері будемо підбивати підсумку підсумки шістнадцятого Рамштайну. Отож, це будемо робити разом із Володимиром Волею, політологом, експертом, міжнародником. Пане Володимире, доброго дня, слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Отож, дійсно, завершився уже шістнадцятий Рамштайн. Вперше туди поїхав наш президент, лідер нашої країни Володимир Зеленський. Наскільки ви задоволені даними результатами і чи виправданим був візит президента?
Візит був виправданим однозначно, тому що ми бачимо доволі бурхливі події на Близькому Сході, які викликали, е, е, породили декілька таких побоювань, да, і зрозуміло, що на всяк випадок в цьому контексті потрібно бути присутнім там, поговорити з представниками усіх держав-член-союзників з приводу того, щоб отримати формально, ну, формально не у вигляді документів, да, а від них почути запевнення, що підтримка продовжуватиметься. Тобто, одразу акцентую, є прогнози, прогнози, да, те, що підтримка не зменшиться. І швидше за все це так. Але е, будь-які справи, ведення справ потребує, щоб все-таки час від часу в таких ситуаціях робити уточнюючі запитання. Тобто, я думаю, що саме візит президента е, був якраз спрямований на те, що так, ми е, бачимо, що підтримка збережеться, але на всяк випадок краще запитати, тому що е, у кожній державі свій уряд, кожна держава суверенна, і у них є е, свій, так би мовити, перелік важливих питань, на які вони витрачають свої кошти, і пріоритети можуть скоригуватися. Тому на всяк випадок, щоб не було сюрпризів, це правильно час від часу, з точки зору е, ділової, е, так би мовити, е, етики, да, все-таки задавати такі, ставити такі запитання, в тому числі партнерам і союзникам, на яких ми покладаємось на сто відсотків, і навіть якщо ми впевнені, що їхня позиція залишається незмінною, але краще інколи перепитати, да? Тобто отримати якісь додаткові запевнення. Ці запевнення Україна отримала. Треба згадати, що слова Остіна, керівника Пентагону, міністра оборони, да, Сполучених Штатів, що є п'ять причин для того, щоб продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. І оця підтримка стільки, скільки потрібно, вона загалом є позицією Та майже усіх держав-членів НАТО. Чому я кажу майже всіх? Тому що там Угорщина, ви ж розумієте, да, її позицію. Ну і уряд Словаччини новий не сформований, поки що е, такий м, перехідний період. Але загалом, загалом основні наші союзники, м, вони будуть підтримувати стільки, скільки потрібно. Другий момент – це певне, це потреби просування постачання, забезпечення України проти засобами, додатковими засобами протиповітряної, протиракетної оборони півдня України, щоб зробити безпечними функціонування перевезень морських, ну і взагалі, щоб прикрити той напрям, тому що ми бачимо, що росіяни з середини липня щодня завдають ударів по південних регіонах, регіонах за допомогою цих атак. Крім того, зимовий період, і також треба захистити ще деякі об'єкти в різних регіонах. Тому це питання, я думаю, що президент вирішив побути особистим лобістом, спробувати, да, за рахунок особистої присутності домогтися від союзників більшого. І третій момент – це ситуація на фронтах. Ми бачимо, що загалом лінія кордону мало зрушилася, тобто є чималі просування українських військ на, на Запорізькому напрямі. Біля, це якщо говорити про вже підсумки усієї весняно-осінньої кампанії попередні, да, то так, є просування українських військ на півдні від Бахмута і там трохи на південний захід від Бахмута. Е, е, є просування там до Урожайного, да, в бік Старомлинівки, але е, і є е, вже другий етап наступальних дій російських на Куп'янському напрямі, Куп'янсько-Лиманському, да, якщо більш широко, і от ми бачимо біля Авдіївки. Тобто президент, е, е, коли говорив про те, чому він там, да, тому про смисли свого візиту, він говорив, що е, не лише питання е, українського наступу це окремий, але й питання оборони. Тому так, я думаю, що йдеться про те, що щоб отримати додаткову допомогу або пришвидшити надання обіцяної вже допомоги з боку держав-союзників, якраз і для того, щоб зміцнювати оборону на тих ділянках, де українські війська зараз в обороні.
Ну і от вчора також відбулася Рада Україна-НАТО, на якій генсек НАТО Столтенберг заявив, що Україна точно буде в НАТО і що усі члени це погодили. Нагадаємо, за Угорщину, так? Ми неодноразово це чули, але залишається питання часу. Поки що про час ніхто не говорить. На вашу думку, чи пришвидшить питання Ізраїлю цей процес?
Не пришвидшить питання Ізраїлю цей процес. Ну і коли Столтенберг говорить, то він говорить правду. Насправді ніхто з держав-членів Альянсу не заперечує, що Україна колись буде в НАТО. Але те, що ви згадали про Угорщину, то тут потрібно е, е, уточнити, що у кожної держави, е, члена НАТО своє бачення того, е, яким є е, шлях України до членства в Альянсі. Тому, звісно, в принципі, загалом, ніхто не проти того, що Україна колись стане членом НАТО. Але для когось вона вже готова, для деяких, не декількох держав, да, чи майже готова, для когось вона м, ще повинна зробити чималу роботу, але немає якихось додаткових вимог, тобто залишаються магістральні, боротьба з корупцією, реорганізація системи управління, повна реорганізація, прозорість, підзвітність державних закупівель, закупівель, державного адміністрування, особливо в секторі безпеки і оборони, в оборонних державних і в тому і в інших державних компаніях. Тобто Захід, основні наші союзники, наголошують на тому, що Україна повинна докладати більше і якісніше, більше зусиль для боротьби з корупцією, для неунеможливлення корупції і робити це якісніше. До речі, заява міністра фінансів США Джанет Єлен, да, про це теж акцент на цьому був зроблений. Так що це один шлях. Ну і є держави, які е, мають особливі свої, е, е, так би мовити, проблеми, які вони вважають, що Україна, е, вимоги, да, які, що Україна повинна їх е, виконати. Звісно, що Угорщина е, є такою найбільш показовою в цьому смислі державою. Це вимога повернути ситуацію з мовним законом до того стану, який він був на початок незалежності України.
І чи можливий тут компроміс е, якийсь, хоча б, да, щоб не по-їхньому було і не по-нашому. Це окрема історія, тому заглиблюватись не буду. Але там ще якісь е, зауваження можуть бути так само, як і у Польщі, е, так само, як і у Словаччині, і у тієї ж і Румунії, да, і у Болгарії. У всіх можуть бути якісь моментики, да, але е, з Угорщиною в цьому смислі ситуація найбільш складна, поки що залиш так є, да, виглядає, і вона залишатиметься саме такою.
Щодо ситуації в Ізраїлю, то що сьогодні ми знаємо, що вона там досить гостра і загострюється постійно. І сьогодні до Ізраїлю з візитом підтримки вирушив держсекретар США Ентоні Блінкен, пише місцеве видання. Чого чекати від даного візиту? Загалом, можливо, якусь допомогу привіз даний держсекретар. Ваша думка щодо цього візиту загалом і, якщо можна, про ситуацію в Ізраїлі також.
Цей візит є робочим, мета його консультації. Допомогу Сполучені Штати і так пообіцяли, вони її виділять. Так, можливо, під час консульта... візиту Блінкена буде уточнено, яку саме допомогу, на яких умовах, в якій кількості. Ну і я думаю, що буде проведений обмін думками з приводу, тобто йтиметься про те, про політичні моменти, пов'язані з, як з тим, хто стояв за, хто допоміг підготувати організаціям Хамас та Ісламський джихад цю небачену за п'ятдесят років атаку на Ізраїль, да? Тобто, по суті, і, звісно, зворотня сторона – це дії Ізраїлю в секторі Гази, тому що це дуже чутлива позиція для Сполучених Штатів також, тому що Сполучені Штати, вони підтримують право Ізраїлю на само, на самооборону, на оборону від агресії. Сполучені Штати засуджують терористичну діяльність терористичних організацій Хамас та Ісламський джихад, але Сполучені Штати е, підтримують право народу Палестини е, на е, власну державу, і е, Сполучені Штати змушені також рахуватися з думкою своїх союзників, а саме з числа арабських держав, Саудівської Аравії, Єгипту, Йорданії, да, які е, вважають, що Ізраїль непропорційно застосовує силу в секторі Газа, і тому, що руйнуються, руйнуються міста, цілі квартали, інфраструктура, плюс оця блокада. Да, електроенергія відключена, як сьогодні ізраїльський міністр енергетики сказав, що ніякого постачання електроенергії не буде, ніякої води, ніякого пального, нічого не буде, доки не видадуть заручників. І, звісно, що Блінкен буде намагатися знайти вирішення і оцих суперечностей е- важливих для Сполучених Штатів в контексті е- збереження загальної єдності антиіранської широкої коаліції. Ну і е, що там ще? Е, цей візит, е, ну, всі ж ви бачили, що е, Ізраїль, ізраїльські спецслужби е, цю е, не, не, не помітили, да, підготовку такої великої атаки. Сполучені Штати теж кажуть, що у них не було інформації, що саме, я так розумію, що вони слідкують за діяльністю Хамас і Ісламського джихада і багатьох інших, не було інформації, тобто для них це теж стало сюрпризом. Я думаю, що сюрпризом це стало і для Туреччини, і для Азербайджану, і, ймовірно, для Єгипту. Не, неймовірно, я думаю, для Єгипту, тому що, можливо, Єгипет, якщо б мав інформацію, чи Саудівська Аравія, вони б поділилися з американцями, американці поділилися б з Ізраїлем. Да? Я думаю, що такої розвідувальної інформації не було і в Росії. Можливо, можливо, були якісь припущення, що е, Хамас готується до чогось, але ніхто не думав, що все буде настільки ефектно, масштабно, е, як цього не було вже так, як цього не було вже п'ятдесят років. Тому е, я думаю, що зараз всі шукають докази і вивчають, чи справді причетний Іран е, до підготовки оцієї масштабної атаки Хамас та ісламського джихаду на Ізраїль. Е, Безпрецедентного, як я вже сказав, військового протистояння, безпрецедентної війни за останні п'ятдесят років відносин між Ізраїлем та Палестиною, між, Араб... між Ізраїлем і арабським світом, між Ізраїлем і Палестиною. І звертаю ваші увагу на заяви американців, що у них немає доказів. Це не значить, що їх ці докази не шукають. Як на мене, тут е, доказів більше, аніж потрібно, е, які вказують на те, що саме Ізраїль е, стоїть за усім цим. Він здійснював головний обсяг підготовки підрозділів Хамас та Ісламського джихаду. Те, що ми побачили на відео, ми побачили не просто якісь там е, банда Орліка, да, чи хто там, що там. Ми побачили військові підрозділи, які за, використовують системи залпового вогню, реактивні, реактивні снаряди. Да? Ми побачили підрозділи, які використовують безпілотники, запускають їх, керують ними. Ми побачили ефективні дії штурмові на певних ділянках представників Хамас. Е, коли вони напали на то, що там е, дійсно зайшла купа е, різних просто терористів, та, які не є військовими підрозділами і, власне, які і здійснювали цей терор. Але е, таку секретність, таку секретність як могли забезпечити підготовки? Якщо б ця, ви ж розумієте, що як оці підрозділи військові, чому я про них, на них звернув увагу, це значить, що ці підрозділи проходили десь підготовку а, в якомусь навчальному військовому центрі. Тобто казарма, вивчення матеріальної частини, там є ці установки, ну і, звісно, тренування, злагодження цих підрозділів, да? Навчання, в тому числі на навчальні стрільби. Якби оці навчальні стрільби були на території сектору Гази, то е, розвідка чиясь би могла це помітити. Е, тобто підготовка, це підготовка цілих підрозділів, включно з навчальними стрільбами, з навчальними е, е, пусками, там, ураження цілей, тобто весь комплекс підготовки. Е, якщо б е, такі навчання проходили в якихось, припустимо, інших державах, то там би теж е, важко було б сховати, тому що свої спецслужби місцеві в тих державах знали б про цю підготовку, да? І щось би просочилося і до, до, або до ізраїльтян, або до західних спецслужб. Ну і е, е, єдиний варіант залишається – це Іран. Е, тому що іранці, я думаю, не просто так допомагали там росіянам з цими безпілотниками. Вони ж, згадайте, іранські фахівці, е, вони і налагоджували і збирання цих безпілотників, збиральні оці лінії в Росії. Вони спочатку були інструкторами на лінії фронту, Тобто в іранці могли дуже багато чого в обмін на свою допомогу отримати конкретно з військового досвіду, досвіду ведення сучасної війни, в тому числі сучасного досвіду використання безпілотників. Ну і плюс, куди е, західні та ізраїльські розвідки, та й не тільки з, е, західні, але й східні, е, не мають доступу, то це територія Ірану. Тому я думаю, що вся підготовка була у військових центрах, е, на полігонах Ірану. Е, це все виглядало як навчання е, іранських е, військових, е, плюс режим секретності, який забезпечили іранські спецслужби. І, по суті, вийшло так, що незадовго до початку цієї е, війни, від того, як були напрацьовані навіть стратегії і тактика цієї війни вже напрацьована була, да? Просто усі ці підрозділи у готовому складі, вже навчені, злагоджені, да? Разом з, з військовим спорядженням, яке могли, можливо, і раніше там заготовлялося, воно все було, перебуло на територію Гази і почалася війна. Навіщо це Ізраїлю? Е, я не виключаю, що е, в Ізраїлі вирішили, що для них виникло вікно, вікно можливостей для того, щоб зробити остаточний, е, як то кажуть, ривок, да, для того, щоб е, отримати ядерну зброю. Тобто, врешті досягти результату. Тому що, коли я говорю про вікно можливостей, дивіться, Росія зайнята війною в Україні. До речі, ті, хто кажуть, що Росія допомагала, ну, можливо, там вагнерівці в якості інструкторів десь були. А можливо, і не були, тому що у іранців своїх інструкторів досить, вони цю війну досліджували, я ж кажу, вони десь там на передовій були з російського боку, і не лише ті, що безпілотниками займаються. Досвід цієї війни іранці вивчали. Зброю Росія е, е, палестинцям постачати не могла, тому що вона і так по всьому світу все скуповує. Боєприпаси, гармати, стрілецьку зброю, все, все, все вимітає. У кого це є, це у іранців. Вони можуть постачати, тому що у них є запас. І, е, як я вже сказав, Росія зайнята, а Сполучені Штати і увесь Захід зайнятий тим, що допомагає Україні віддавати відсіч російській агресії, спрямовує сюди частину ресурсів. Сполучені Штати мають охолоджені відносини з е, Азербайджаном та Туреччиною, як е, держави, які є умовно членами широкої антиіранської коаліції. Це охолодження відносин з'явилося після того, як Азербайджан остаточно вирішив питання Нагорного Карабаху. Да? Далі дивіться. Як на шаховій дошці прогнозованим було те, що е, атака палестинців буде супроводжуватимось тим, що певні неорганізовані групи будуть чинити терор. Так воно і є. Да? Було прогнозованим, якою буде реакція Ізраїлю на такий терор, терор у відповідь, і звичайна ізраїльська тактика е, бити по е, будівлях в населених пунктах, тому що там інших варіантів немає. Да? Тобто лють буде відповідна лють, і це обурить арабські держави. І знову ми говоримо про антиіранську коаліцію, в якій головними все-таки є С Ш А і Захід загалом, а ізраїльські держави. Тобто оцей напад, він палестинців на Ізраїль, він провокує конфлікт серед головних членів антиіранської коаліції. І ми ж бачимо, то, що сказав Блінкен, чого прилетів, в тому числі намагається якось втримати, да? Тому що е, зрозуміла позиція Ізраїлю і е, підтримка права Ізраїлю на самооборону, а з іншого боку араби кажуть, що це непропорцій, непропорційна відповідь. Населення мирне страждає, да? Порушення правил ведення війни. Так от, е, по суті, оцією, я думаю, що палестинцями Іран зіграв у сліпу, спровокувавши цей конфлікт, який суттєво охолоджує відносини між усіма членами антиіранської коаліції і перемикає додаткову проблему, створює для Сполучених Штатів і Заходу, перемикає увагу. І під цей шумок швиденько можливо спробувати е, завершити ядерну програму. Це припущення, і я не виключаю, що таке припущення є і в Сполучених Штатах у спецслужб, і деяких західних. Тому те, що ми бачимо, передислокація в Середземне море однієї авіаносної групи, а потім ще й, можливо, другої, це ж не для того, щоб підтримати Ізраїль у боротьбі проти ісламського джихаду чи Хамас. Концентрація таких сил. Плюс Йорданія надала дозвіл американцям розміщувати свою авіацію на своїй території. Ну, що це? Допомагати Ізраїлю бомбить Хамас? Звісно, що ні. Тобто потихеньку Сполучені Штати готуються до чогось можливого.
Дивіться, ще буквально коротко, бо декілька хвилин до завершення етеру нашого. Президент той самої, самої Палестини також збирається до Кремля їхати. Вже підтверджений візит, там єдине, що деякі уточнення ще у них відбуваються. І от таке узагальнююче питання. Володимир Зеленський вчора заявив на засіданнях про те, що на даний момент у нас вирішальна фаза війни, найважча фаза війни. Разом з тим, Буданов сказав, що ми на порозі Третьої світової війни у зв'язку з ситуацією у світі загалом. На вашу думку, якби Росія ще у дві тисячі восьмому році, коли вона розпочала оці агресивні дії щодо своїх сусідів, розпочала вона їх з Грузії безпосередньо, так, потім дві тисячі чотирнадцятий рік Україна, Схід, Крим і так далі, може б не було цієї всієї, всієї ситуації у світі, може б тоді е, світові оці лідери, які відносяться так до е, таких е, тира, тиранів, так, не було б оцих оцих заворушень. Вони би сиділи всі там тихенько і зрозуміли, що добряче б'ють по зубах їх, все, немає чого рипатись.
Я б про події дві тисячі восьмому році на Кавказі тут не говорив, але звісно, що вони важливі. Це був один з перших кроків Росії до неоколоніалізму. Да? А тут головне було, що з Кримом. Реакція на анексію Криму Росією була недостатньою, реакція Заходу. Але чи могла б вона бути більшою в тих умовах? Багато хто не знав, що там насправді. Там дуже багато інформації було, тому вирішили так, як вирішили. Звісно, що потроху Путін розумів кожним кроком, що він може йти далі. Да? Що стосується Ірану, Іран не веде ігри е, е, путінські, у Ірану свої ігри і свої секрети від Росії. Е, е, президент Палестини до Росії чого полетів? Тому що Росія член Радбезу ООН з правом вето. Е, і е, саме тому допомогу ніяку вони не отримують, ну, може, якісь там, не знаю, е, інструкторів, але інструктори, якщо вже і потрібні були, вони потрібні були раніше, і вони свою роль вже відіграли. Тому цей візит, він чисто такий політично-символічний, тому що Росія член Радбезу ООН. Що стосується Третьої світової війни, е, моя позиція давня, що вона вже триває, вона просто така розпорошена на різних театрах. Першим таким актом е, була війна проти ІДІЛ, Е, другим таким актом і е, є війна Росії проти України. І третій акт – оце, можливо, велика війна, не в смислі між арабами і Ізраїлем, а саме великої коаліції проти Ірану. Оце. Тобто ця війна, вона третя світова вже йде, вона просто не така, як всі попередні. Але ця війна, оці всі три, особливо те, що Путін робить, це якраз за своїми смислами, смислами, це ті смисли, які стояли в основі і Першої, і Другої світової війни. Тому оця війна, вона є фактично логіч, логічним продовженням і завершенням отих смислів, які все ніяк не відійдуть у минуле.
Добре, ми вам дякуємо. Дякуємо за ваші думки, за ваші відповіді на наші запитання. Отож, спілкувалися із Володимиром Волею, політологом та експертом.